Що ти там казав за гуся? Давай, повтори.
Що, шикарний мот, ідеальний. Для мене він тупо ідеальний. По асфальту валить, як і всі. При потребі з'їжджає на будь-яке інше покриття, ґрунт неважливо абсолютно. І валить точно так же. Ідеальний мотоцикл.
Що ламалось за час користування?
А, саме, щоб поломок таких не було, розбив, в калюжу вкинув, там були камні, поки не було захисту, побив кришку захисту картеру.
Ні, ну те, що розбив, то не рахується.
О, це саме розбите.
Угу.
А поломок тих не було, але ось зараз щось, чи то поганий бензин заправився, чи щось, почала четверта передача, з трьох до чотирьох тисяч почав дохнути двигун.
Угу.
А та решта все шикарно.
Угу. Скільки ти проїхав на ньому?
Е, сорок з копійками.
За три роки. То дванадцять тисяч, тринадцять тисяч на рік.
Ну я літ... Ну, я влітку майже не їжджу машиною, я зазвичай їжджу мотоциклом. Навіть на роботу, тобто мені зручніше мотком їздити.
Клас, клас. Я саме так, дуже цікаво. А що ще можеш сказати? Позитивного та негативного про володіння гусем?
Е, з негативного е, бажано б замінити все-таки колеса спецовані від Адвенчера.
А в тебе не спецовані?
У мене не, в мене лі-, в мене ли-, в мене литьо, да.
А, літьо.
В мене литі колеса, і на щебні або на, якщо з бровок сильно лупити, то можна поламати.
Да, да, точно. Угу.
І ну, тими, з спицями більш гнучкі.
Угу.
Плюс не зовсім підходить для ґрунтів, тому що кріплення кофрів, кофри пластикові, кріплення пластикове і при великих навантаженнях, при коливаннях їх, їх відриває.
А, ну да, звичайно.
Бажано поставити брамки і кофри металеві.
Ти будеш це робити все?
Е, не впевнений, колеса хочу поміняти, тому що я зазвичай, якщо я валю по ґрунтам, то я валю голий без нічого.
No.
Тільки ремкомплект ко-, ремкомплект колес, але він в мене в такому сумочці, в валізці, що воно не заважає.
Угу.
Колись поршневий ремкомплект.
От. А кофри, якщо мені треба, я роблю як? Я беру тріщотку, то, щоб затягувати вантажі, пропускаю, і в мене, виходить, кофри висять на ці тріщотки, а не на кріпленнях.
Угу.
То можеш валити, скільки тобі треба. Це не дуже зручно їх потім знімати, перезнімати, але якщо довго треба їхати, можна зараз робити. Тому кофри навряд чи буду міняти.
Прикольно, цікаво. Де ти на ньому вже був за сорок тисяч?
Тільки по Україні, бо я коли взяв, якраз почався ковід, і почався, потім почалась війна, тому катався тільки Україною поки що.
Ага, супер. Ну для України кращий мод, так?
А який в нього пробіг?
Да. Е, зараз шістдесят дев'ять.
Ну це небагато.
Небагато.
Тобто ти взяв двадцять дев'ять був і сорок.
Я взяв, я взагалі взяв його нулячий. Мені позвонив, є хлопчина в Києві, який займається якраз саме БМВшками, мотиками.
Клас. Угу.
От, я собі шукав вісімсот п'ятдесят Adventure.
Угу.
От. Він, він мені телефонує, каже: "Саш, є, ти, ти хотів тисячу двісті, каже, є ту, що треба забирати. Каже, от прямо зараз вставай і їдь. Я, я приїжджаю, дивлюся, вона тупо ідеальна, реально.
Ага. Це і це ж був твій мот.
За скільки, за скільки ти брав його?
Да, тупо дев'ять з копійками.
У якому році?
дві тисячі...
Блін, офігеть просто.
Кінець вісімнадцятого.
Це недорого.
Кінець, звісно, недорого, ти що?
Да, да.
Ну вони ж супертенери однаково коштують. І, як правило, якщо, наприклад, от у мене дванадцятий рік, вона десь дванадцять коштує, дванадцятий рік одинадцять і так далі. десятий рік приблизно десять. Ну, все від стану залежить, плюс-мінус, якщо там буває пробіг і двадцять, а буває і сто двадцять.
Ну, плюс-мінус, да, плюс-мінус. Плюс-мінус, да.
Ну, тобто, і що то, що то нормально, але треба дивитись на стан.
Ну, цей хлопчина, він займається саме бешним мотиком, в нього і комп'ютер є, все це є, він перевіряє пробіги, перевіряв, щоб це оригінальне було, кажу, все шикарно. Три ключа, тобто все як е, треба.
Як має бути.
Єдине, що зламав верхній кофр, я його кувиркнув, а кофр пластиковий і салазки кріплення зламалися.
Ага.
Я його запаяв сіткою, але я ним майже не користуюсь, тому що то я так, поставив, попробував, в верхньому кофрі я не бачу сенсу. Якщо по місту їздити, мені бокові не заважають. На ґрунті верхній кофр навантажений, він дає коливання хвоста туди-сюди такі, що не можна втримати мот, якщо він навантажений. А порожнім він взагалі не потрібен.
А в тебе електронна підвіска.
Електронна підвіска.
Як часто ти користуєшся її, нею?
Е, часто, як тільки на ґрунт з'їжджаю, відключаю відразу E S P-шку A B S-ку і нормально.
Прикольно. А круїз є?
Круїзу нема.
А, а ну да, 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 да,
Круїз такий, руку положив, їдеш. <laughs>
А вона
да.
Механічний.
розпускає пружини, да?
Е, воно воно його зробить жорстким і піднімає трохи на, для
Подвеска.
Да, да, да.
ґрунт. Там є режими. Сам, сам з вантажем, пасажир, сам з пасажиром, сам з пасажиром з вантажем, ґрунт, трьох видів ґрунт. І воно під підвіску підналаштовує.
Все те ж саме, що і на Емасі, але е, на Супертенера тільки що тринадцятого року. З рестайлу почали ставитися електронні підвіски.
А, ну в мене ще ж останні з воздуханів.
Ну да, да, трушний.
А решта пішла тисяча двісті п'ятдесята водянка, а він трохи вже, там розвісовка трохи інша.
Ну да, да.
У нього зверху трохи рідини є, тому він такий більш...
В тебе більш трушний.
Ну, він не те, що трушний, він легше, як тільки почнеш їхати, вага зникає, тому що воно все внизу, опозит, і ще й кардан, воно все внизу тримається.
А який самий складний був маршрут в тебе? Ну, бездорожжя, я так розумію, часто
Саме складний маршрут – це коли мій товариш на Тенері сімсот, який е, має скілів стільки, що аж, аж у вухи завертаються.
легеньке.
Каже, давай тут зріжемо по полю. Ну давай.
<laughs>
І починає навалювати, а там пісок, а я пісок взагалі не люблю. Цей мот пісок не любить, а ще й на шосейки лисі взагалі не любить.
Ну да. Mm.
Він такий проїхав, він такий каже, та мені наче тут я їхав, наче нормально.
А!
Я кажу, ну, звісно, на зубатій <laughs> Тенері нормально, а на
Бо така жарюка, що в екіпі вообще капець.
Прикольно.
лисому гусі не дуже.
Прикольно. Сашко, чуєш, а що хотів запитати, що по обслуговуванню?
Коли стоїш.
Е, ну, ну от останній раз я обслуговую Артема на Троєщині, він займається бехами, всіма мотиками.
Як часто, скільки коштує, де обслуговуєш?
Я теж вчора повністю.
Останній раз, для прикладу, там чуть більше ста євро вийшло, заміна мастил,
Ну, це я футболки їздив просто.
Ага.
але в мене заміна колодок і закипів, цей, закис задній супорт трохи.
Я не став, бо дуже все пече.
Mm.
Тобто не, цей, не критично.
Ну да.
Не так, як машина бі ем ве.
Зрозуміло. Ну да, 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 да.
І чек не загорається ще. <laughs> Тому нормально.
Понятно. Ну, рівних доріг. Дякую.
Дякую.
Поки ми замовляємо бограш та бануш за цінами вдвічі чи втричі ніж Нижчими, аніж Буковелі. Приїхали наші друзі на Баджаджі. Баджадж Евенджер проїхав просто всі ці кола пекла, красавці. Але ми встигли вже запаркуватись, зареєструватись, помитись та замовити їжу. То е, подорожуйте. Нема різниці, який у вас мот. Літр, двісті кубів, сто кубів, два літри. Подорожуйте, просто подорожуйте, їздите Україною, вона прекрасна. Дякую за цей перегляд. На все добре. Пока-пока.
Удобненько.
Ну що, на гусі як валиться?
Шикардос.
Шикардос?
Четверта передача з'явилась.
Нормально.
Да.
То бенз трошки, трошки влияє, да?
Да. Ну, ти ж бачиш, я тебе на хвості вішов, а раніше ти в поворот ушов, пішов, а я тільки поки викачу з нього.
І все, да, да, да. Ага, зрозуміло.
Норм, нормально.
Ну супер, супер. То їдемо далі.
Да.
Резини, до речі, вистачає в поворотах таких? В тещиних язиках.
Нормально. Нормально.
Окей, зрозуміло.
Супер. Та тут Джонакі другий стоїть, вона ж шосейка.
Ну, зрозуміло.
Чиста шосейка.
Супер.
Те, що я по на ній по ґрунті валю, це вже так, це вже.